Хочете знати всі дорослі жарти мультфільму «Зоотопія»? Так, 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 я знаю, що в нашому перекладі він «Зоотрополіс», але в мене язик не повертається називати утопію Зоотопію Зоотрополісом, бо це ламає сенс. Але ж ми не будемо розбирати переклад, ми поговоримо про дорослі жарти, а цей мультик теж дуже дорослий, як і Суперсімейка. Творці змогли зробити неймовірне – взяти наддорослу історію і впіхнути її в дитячий сеттінг з усіми цими міховими плюшевими звірятками, яка мілота. Основна ідея мультфільму – це те, що люди, що народжені в якійсь національності чи расі, не мають стикатися з упередженим ставленням. Цей мультфільм має боротися з расовою або національною упередженістю, щоби темношкірих підлітків не застрелювали поліцейські, щоб мусульман не сприймали як терористів, щоб росіян... А, ні, тут все правильно, там свинособаки. Усяк випадок по замовченню, допоки вони не скажуть, що Путін хуйло, а Крим український. Окрім того, Зоотрополіс – це детективна історія, де реально були жертви, хоч і не смертельні, але лякаючі. Тож давайте розберемо всі дорослі жарти, натяки, все, що тільки могло бути в Зоотопії. А перед цим ви поставите якусь мені там вподобаєчку і напишете коментар, бо все це неймовірно допомагає просуванню відео. Єнот Анімейшн з вами. Погнали! Починається мультфільм з того, що на виставі Джуді показує кров завдяки стрічкам. І, можливо, зараз ви сприймаєте цей жарт як дитячий і в ньому нема нічого такого, але ні, так не було завжди. От вам для прикладу Сімпсони.
Я так люблю, коли кров замінюють стрічками. Це позбавляє акт насильства. У, мене залили кров'ю.
І так Disney тирить жарти у Сімпсонів. Дорослі жарти для дитячого мультика. Нікуди ми не подінемось і від туалетного гумору.
Брудний туалет! Гаплик, куций хвіст!
А також гумору про шмарклі,
Ви додаєте шмарклі до вафелі морозива. Набирати морозиво непокритим хоботом – це третій рівень порушення санітарних норм.
який тут дуже доречний, бо у слонів реально хобот – це як рука, якою вони користуються, і шмарклі там дійсно є. Отак тема з антисанітарією трошечки усугубилася.
Та ти навіть ще більша гарнюня, ніж я думав.
Кролики часом кажуть на кроликів гарнюні, проте з вуст інших тварин це звучить трохи.
Дуже перепрошую.
Цей жарт натякає на те, що всередині якоїсь спільноти використовувати образливі слова – це нормально. Це дуже дивує, але це нормально. Тобто ви знаєте, що темношкірі один одного можуть називати словом, яке римується зі словом «книга», або євреї, на яких я пропрацював більше ніж три роки, дуже легко всередині своєї спільноти називають одне одного жидами. Хоча це, в принципі, є нормальна назва, але для польської чи для якої мови?
Я напишу, якщо помилився. Та ненормальною назвою на пострадянському просторі. Доволі таки чесною є реакція оштрафованих водіїв. Тут не граються, не сюсюкаються з дітьми, а прямо от впряму кажуть.
Яка героїчна праця!
Ти живеш на мої податки!
А мама каже про вас, щоб ви повиздихали.
Дуже крутий і самоіронічний жарт, який, можливо, діти не усвідомлюють, каже шеф Богу, тобто Грималу.
Послухайте.
Життя – це тобі не мультик, де ти наспівуєш якусь маячню, і твої безтямні мрії миттю справджуються.
Саме іронія Disney – це просто вподобайка. Не забудьте поставити, мені заходить, сподіваюсь, вам теж.
Прошу, Барте.
Вибачте, шеф, я її спиняв, але вона надто слизька.
А оцей жарт дуже крутий, напевно, його діти можуть не догнати, бо не знають, що гепард – це надшвидка тварина, яка є чемпіоном серед звірів, але не змогла наздогнати видру.
Я краще піду сяду.
Те, що шеф Гримало дає Джуді Хопс сорок вісім годин, відсилає нас до доволі таки дорослого фільму сорок вісім годин з Едді Мерфі, де він був злочинцем і мав співпрацювати з копом і за сорок вісім годин розкрити справу. Саме ім'я Джуді Хопс теж не всі розуміють, в усяк випадок у нас через переклад. Може, це і не дорослий жарт, але Гопс означає скакати, тобто зайка-попригайка. Окрім того, ім'я головної героїні співзвучно з Джуді Хопс, а це героїня серіалу Jump Street двадцять один про копів, що працювали під прикриттям, і там єдина жінка-коп була якраз таки Джуді Хопс. Звісно, вона теж постійно мала доводити, що вона на щось спроможна, жінка серед копів і все таке інше. Disney заявили, що це співпадіння випадкове.
Співпадіння? Ні, навряд!
Дітям може бути незрозуміло, чому зайчиха ловить Ніка Вайлда на тому, що він не сплачував податки. Ну, не сплачував, і що він взагалі шахрай. Але в Америці податкова служба настільки сурова, що за несплату податків може оштрафувати навіть шахраїв. Це ми бачили в фільмі «Серцеїдки», де мама і донька, що жили шахрайством, якраз таки попалилися на тому, що їх нібито зловила податкова.
Як ви заробляєте свої гроші, нас не цікавить. Як би вам це пояснити? Ми тільки хочемо свою частку.
Окрім того, якщо ви не дивились, обов'язково подивіться фільм «Познайомтеся, Джо Блек», бо це один з найкращих фільмів, що я бачив за своє життя. І там теж основний прикол був побудований на фразі
Невідворотне, як смерть і податки.
Смерть і податки?
Так.
Смерть і податки?
Так.
Дивне сполучення.
Просто так кажуть, містере Блек.
Хто?
Немає значення.
Тоді чому ви повторюєте?
Ви не знаєте фрази «у цьому світі нічого немає певного, крім смерті і податків»?
Ну, тепер знаю.
Дуже класна зав'язочка там на цьому, а я в цілому робив кінотеорію свою власну по цьому фільму, теж раджу вам подивитися тільки після перегляду фільму, бо фільм того вартий.
двісті доларів за день на триста шістдесят п'ять з дванадцяти років. Значить, за двадцять років виходить один мільйон чотириста шістдесят тисяч, якщо не помиляюсь. Звісно, я лише тупа кроличка, проте у множенні ми кролики-лідери.
От такий класний жарт про кроликів, що <laughs> професіонали у множенні дітям може бути незрозуміло, бо множення тут йде з подвійним підтекстом, як математична дія і як те, що вони множаться чисто природно. І це не дивно, бо скільки в неї там братів і сестер?
двісті сімдесят братиків та сестричок.
Це по-перше. А по-друге, <laughs> там навіть є об'ява ось така для кроликів, коли мама і папа кролик намальовані, навколо купа дітей, і написано: не хочете це пофіксити? Як думаєте, це реклама вазектомії? Всі ці дорослі жарти я зазвичай робив по мультфільмам Pixar, бо я в цілому зараз досліджую саме студію Pixar. Але перемкнувся ось на цей діснеївський мультик не просто так. По-перше, він скоро виходить другою частиною, я збираюся на нього піти, сподіваюся, і ви теж. А по-друге, мені прям порадив це зробити один з мудрих підписників. Дякую за таку пораду, тому ви бачите зараз цей ролик. І тому, якщо вам цікаво подивитися про всі мультфільми Disney, то от, будь ласка, є ось такий от велетенський ролик, в якому ви можете насолодитися, обрати, там є тайм-коди, свій мультфільм, який ви хочете побачити, почути мою думку про нього. Сподіваюсь, вам це буде цікаво. Ну а ми продовжимо дорослі жарти досліджувати. Безперечно, найдорослішим є жарт про голих тварин. Цей клуб нудистів посеред міста, де всі вони насолоджуються своєю тваринною природою, не скриваючи ні від кого і нічого. Дуже прикольно, що Джуді, яка вся така відкрита, вся така толерантна, тут, м'яко кажучи, конфузиться. Ну, я розумію, чому. Але подивіться на те, що коли вона починає бути захоплена справою, вона перестає помічати оголеність. Оце і є той світ нудистів-натуралістів, які просто живуть життя в такому вигляді і, типу, не помічають всього цього. Хоч відверто, я в цю культуру не занурений. Просто ми на березі моря жили поруч з пляжем нудистів, і ми все дитинство все це бачили. Нормально повз них ходили, <laughs> ніхто ні на кого не нападав, нічого такого. Безперечно, найсмішніша сцена мультфільму – це <laughs> лінивці. Але діти реально не доганяють, що тут висміюється бюрократія. Пам'ятаєте ті часи, коли працівники банків ще працювали не з планшетом, а вручну на комп'ютері вводили кожне вами сказане слово і одним пальчиком тикали, не вміли вони отой сліпий десятипальцевий метод набору опанувати і чомусь брали їх на роботу без такої навички. Це жах, ці черги, ось це от.
Як воно відгукується, вам не передати. Безперечно, не дитячим є посилання на хрещеного батька. Це і день весілля доньки, і поцілунок ручки, і в цілому весь образ змальований з актором Марлона Брандо, і при цьому всьому у нас прямо в фільмі показують, що буде вбивство. Ось це заморозити. Але це ж не все. Звертаючись до Джуді, ця полярна землерийка каже:
Хто ти? Артистка? Що за костюм?
він натякає на те, що вона стриптизерка, прийшла в поліцейському костюмчику. Та врешті-решт, Джуді, як поліцейська, геть не зацікавлена розбиратися з мафіозі. Не зацікавлена тим, що він може вбивати людей, мало того, вона потім користується цими послугами, а ще мультфільм нам показує, що вона стане його кумою.
Вона коп!
І, до речі, моя майбутня кума.
Клас, отакий от зв'язочок між поліцією, правоохоронними органами і злочинною мафіозною структурою. Прямо в дитячому мульті. Життя, як воно є. Мало того, нам показують мафіозі як якогось чесного, принципового, дуже гарного, що наводить порядок, звісно, не в мультфільмі «Зоотопія», а в «Зоотопія Плюс». Там є окрема серія про цього Дона Корлеоне, не знаю, не пам'ятаю, як його в мульті звали. Як він навів порядочок. Капець. Капець, що це реально відбувається. Ось цей прикол з тим, що Нік Вайлд хоче торкнутися зачіски вівці, це реальне посилання на проблеми темношкірих людей. От, будь ласка, вам з серіалу «Одноріг». Цитаточка. Знаєш, як часто за мною ходять по магазинам і чіпають моє волосся? Без дозволу. Я навіть не буду починати, бо я вже почала. Не починай, дівчинко. Добре, що вона не почала. Можливо, діти не доганяють поганяла для цієї вівці.
Дублянка!
Е, це в нього для мене таке смішне прізвисько.
Боже, який жах. Він жартує про те, що її можуть вбити, зідрати з неї шкіру і зробити з цього одяг. А, дитячий мульт. А що там в нас далі? Далі наддоросле все, але спочатку перевірте, чи гучно дзвонить ваш калатайчик, щоб не пропускати відео. Поширте це відео, хоч комусь порадьте, так ви допомагаєте моєму каналу взагалі існувати. Ну і якщо можете прям допомогти фінансово, в першу чергу зе ес у. В мене в описі кожного відео є фонд Стерненка. А якщо ще залишиться для мене, буду дуже вдячний на монобаночці, можете мене підтримати, як це роблять усі ось ці чудові, неймовірні люди. Особливо моя дяка Іванні Блощаневич за постійну підтримку. Дякую вам усім. Давайте далі, що там в нас?
Нам треба не робити з цього секрета, діяти рішуче.
Гарна ідея – публічність. Але як тварини поставляться до свого мера, якщо він лев?
Так, так, мультфільм нам показує владу, яка приховує страшну правду від населення заради своїх рейтингів. І найприкольніше, що цю владу саджають. От би в нас так відбулося з усіма отими Арестовичами, Подоляками, що розповідали про два-три тижні та півроку в Ялті. Відбулося б таке з тими, хто не підірвав мости під час нападу повномасштабного. А також от з цією людинкою, яка казала дуже пафосно.
В чому зміст? В тому, що ми переможемо от з таким же ж, який є президент. А от з тим, що от було, ми не перемогли.
Бо, на мою думку, саме він відповідає за розкрадання всіх коштів на військовій справі, від яєць по сімнадцять до зимових курточок, непрацюючих дронів, невибухаючих фламінго, але побудованих маєточках. А ще Дюк Тягнюк нас торгує контрафактними ді ві ді-дисками, де ви можете побачити пародії на відомі діснеївські мульти. Найсмішніший для мене це Big Hero, яке стало Pig Hero, свиняче геройство. Друге місце для мене займає Мяуана. Замість Ваяна в українському варіанті каламбур втрачається. Ральф Руйнівник стає носорогом руйнівником, відморожена стає плавучою, бо видри плавають. Не знаю, чи плаває лось, але це їх подробиці. Найскладніше для мене була Рапунцель. Вона в оригіналі заплутана, а тут слово, яке дуже таке незрозуміле. Wrangled означає сварливий або сперечаючийся, але в оригіналі це щось, що зв'язує і стримує, типу як худобу. І тому на обкладинці намальований кінь. А ось ці міленькі лемінги, що купляють солодкі лапки, вони працівники банку. Банк називається Лемінг Братський банк. Це відсилання на Lehman Brothers, банк, який збанкрутував у дві тисячі восьмому році, а те, що вони ходять ось такою от лінієчкою один за одним, це посилання на фейк, науковий документальний фільм, де лемінги скидувалися зі скелі один за одним, і прикол в тому, що поширював і зробив цей документальний фільм саме Disney. Про це більш детально я розповідав в окремому ролику, який доступний тільки для моїх спонсорів. Через ось цю програмку і спільну любов до Газелі, за те, що шеф Гримало теж своє обличчя ставив в той додаточок, де він був танцюристом, і за ось це захопливе обличчя Катяузера цих двох шиперять фанати. І підлило масло в вогонь знову Зоотопія Плюс, де ці двоє потім ще й танцювали всі в блиску і в зелених, яскравих, сяючих трусілях.
Давай вистрибнемо із штанів.
Тут не тільки діти, а й дорослі не помічають, що основне питання на конференції, яке спричинило розкол в суспільстві, задав баран.
Отже, скаженіють виключно хижаки?
І велетенське питання, чи не був він підставний і не працював на ту саму вівсяночку. Але цього мультфільм і додаткові матеріали нам так і не розкривають. А ще барани посилаються на дуже недитячий серіал «Пуститися берега» з нарколабораторією. Тут, звісно, лабораторія по нічним сиренам, але весь антураж саме з серіальчику.
Ти ж знаєш, що любиш мене.
Чи знаю я це? Так, я знаю.
О, шиперство взлетіло до небес після цієї фрази. Цікаво, чи наважиться Disney розкрити цю тему в другій частині. Ну а завершується мультфільм натяком на те, що злочинця просто відпустять.
Шмих, шмих, куди це ти не встиг? Ні.
От такими були всі дорослі жарти. Ви знаєте, що робити: поширювати, лупашити вподобайки, коментувати і перевірити, чи гучно дзвонить ваш калатайчик. Дякую вам за все це. Якщо вам подобаються дорослі жарти в дитячих мультах, ось цілий плейлист на цю тему. Ну а на сьогодні все. Бувайте! До речі, ось цього типчика люди ще вважають обкуреним. Ви як вважаєте, ну це був десь якийсь натяк чи ні?